Макети шопок, вертепну атрибутику і ялинкові прикраси представили на конкурсі «Різдвяне диво» у Тернополі. Такий конкурс традиційно проводять ще з 2011 року. У ньому взяли участь школярі, вихованці дитсадків, представники бібліотек, культурних установ, громадських організацій та всі охочі. 10 грудня відбулося засідання комісії конкурсу, яке має визначити переможців. Як зазначають організатори, цього року на конкурс подали 250 робіт, які оцінюють у чотирьох номінаціях. Серед них кращий макет різдвяної шопки, вертепна атрибутика, найкреативніша ялинкова прикраса, різдвяний подарунок воїну.
Ну, журі, знову ж таки, буде дуже важко, тому що, звичайно, оцінюється і творчий підхід, і креативність, і автентичність робіт. <clears throat> Ну і знову ж таки залучення яких категорій дітей, так, тому що в нас в цьому конкурсі беруть участь всі мешканці громади, а ми представляємо освітні заклади, які дуже активно завжди долучаються. І тут і заклади дошкільної освіти, і заклади загальної середньої і позашкільної. Це можуть бути маленькі дітки, от, зокрема, тут є і їхні роботи.
Після завершення конкурсу роботи в номінації «Різдвяний подарунок воїну» обов'язково передадуть захисникам на фронт. До таких пакунків зазвичай вкладають теплі речі та невеликі подарунки, які можна зручно зберігати в бліндажі.
У нас одна з номінацій – це є різдвяний подарунок воїну, і дуже гарні є роботи. Старалися зробити такий приємний сюрприз нашим захисникам, аби трошки огорнути їх своїм теплом. Ну, насправді кожного року роботи дуже цікаві. Ну, якщо, наприклад, взяти Тернопільську музичну школу номер 1, вони виготовили такий різдвяний подарунок воїну у вигляді барабану. Це дуже клопітка робота, оскільки вони зробили фактично, виготовили власноруч пряники, є заготовлені сухофрукти і також чай, трав'янистий чай.
І якщо беремо номінацію «Різдвяний подарунок воїну», то там оцінюємо практичність. Тобто зрозуміло, що всі хочуть подякувати, так, зігріти теплом, увагою, турботою наших захисників, але все ж таки оцінюємо те, а яку користь так воно принесе нашим хлопцям. Також тут оцінюється як і використання природних матеріалів, і також автентичність.
Переможців у кожній із номінацій нагородять 18 січня 2026 року. Вони отримують подяки від міського голови та грошові сертифікати.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.